Педагогічна праця важлива. Леся Павлюк з Івано-Франківська – учителька року в Україні. Відтак стала лауреаткою національної премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири. Каже, приймала участь в конкурсі не вперше. Однак цього року вирішила, що подає заявку востаннє.
Цього року оголосили знову про те, що премія відновлює свій формат. І я е, вирішила для себе, що цього року подаюся востаннє. Тому що, ну, доки буду займати місце в п'ятдесятці, <laughs> отак би мовити. І м, я цього року трошки по-іншому підійшла до заповнення анкети. Я хотіла, щоб за тими словами, за тими реченнями, які я записую, журі побачили людину, щоб вони побачили, яка я є, щоб вони зрозуміли, які у мене цінності, і, відповідно, довелося розставити деякі акценти по-іншому, ніж було до того.
Також Леся Павлюк стала номінанткою громадського опитування «Вибір українців». Соціологічне опитування проводили на національній платформі «Дія». За перемогу в цій номінації педагогиня отримала в нагороду освітню подорож до Фінляндії.
Леся Павлюк дуже наполегливо йшла до цієї перемоги, і вона виборола, це був вибір українців, це по голосуванню вона перемогла. І так само вона отримала, вона перемогла, вона отримала головний приз цієї премії. Тобто вона ще, окрім того всього, вона виграла один мільйон на здійснення своєї освітньої мрії. Так що це, оце є важливо, це фактично є дві премії, дві перемоги наші.
Леся Павлюк – учителька молодших класів. В навчальному процесі застосовує різноманітні освітні новації. Нинішня її перемога стала не лише особистим професійним здобутком, але й символом натхнення для усіх українських педагогів. Оксана Себастян, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.